Привіт, інтуїтивне ведення блогу і інтуїтивно прожити життя. Цією фразою хочу сьогодні почати. А, взагалі, хотіла розказати таку штуку, чому я пропала з Ютубу. Відповідь на це питання проста. Я трошки загубилась, я відчула, що мене не цікаво дивитись, я не несу ніякої користі, і взагалі мої відео, вони про все і ні про що, нема там що дивитись. Але у всіх цих самокопаннях я забула одну дуже важливу штуку. Я дуже перепрошую наперед, але в цьому відео я мало буду дивитись саме в камеру, тому що в мене є сценарій, але при цьому я намагаюсь так зібрати думки докупи, і тому, щоб не втратити цю концентрацію, я іноді так заглядаю на небо. <laughs> Так от, у всіх цих самокопаннях я стала забувати взагалі, з яким запитом я прийшла в YouTube. А саме він звучав так. Хочу ділитись частинкою життя, вчитись дивитись на себе зі сторони і транслювати справжність життя. Там точно в цьому запиті не було ніяких фраз про «хочу нести користь», «хочу розповідати щось корисне і важливе». Все було набагато простіше, і це навіть, я б сказала, це дуже імпульсивне рішення було почати знімати перший влог з Карпат. Просто я так відчула, я так зробила, щось трошки вийшло і щось трошки далі почало виходити. А потім я почала себе копати е, за те, що, блін, а кому взагалі треба ці просто влоги. І знаєте, сьогодні я дуже люблю писати щоденники, і сьогодні був той день, коли я вирішила розставити для себе крапки над «і» стосовно Ютубу. Тому що час іде, я нічого не роблю, а треба щось робити. От, і я собі відкриваю блокнотик, це моя просто терапія, я це так називаю. Я відкриваю блокнотик і отак дві сторіночки з думок з голови переношу на папір, видихаю, перечитую і така, о, єс, це воно. Поки я достовірно не можу описати, яку користь я можу давати в своєму блозі, в мене є два варіанти вирішення цього. Перше, я закидаю YouTube і просто перестаю його вести. І другий варіант – це е, спробувати далі рухатись не за планом, а просто за оцим своїм інтуїтивним відчуттям, е, з яким я починала. Бо мені було кайфово це робити, я робила це дуже від душі, як мені здається, і взагалі Це не стосується теми, але все, що ми робимо інтуїтивно, відчувається, наче ти робиш це з душею. Отак. А коли в нас з'являється план, ми вже більше починаємо загружатись, більше якихось цифр додавати, планів, цілей і так далі. А інтуїтивно це завжди, завжди від душі, це завжди щиро. Тому я так люблю цей лайфстайл. І взагалі це дуже прикольна штука. От, тому, як ви розумієте, якщо я зараз сижу тут, вся така домашня, записую це відео, це означає, що я прийняла для себе рішення продовжувати вести YouTube так, як я його починала вести. І по чуть-чуть поступово думати і далі копати себе, шукати відповідь на питання, з яким я прийшла в це відео. І ще така фраза, яку я написала в цьому своєму записничку. Напевно, не обов'язково у всьому шукати користь. І тож нехай YouTube буде таким маленьким затишним куточком, в якому я просто буду ділитися життям. Я недавно була вдома, і в мене сталася така розмова з моїм дідом. Він запитав у мене: Даринка, які у вас плани, що плануєте робити взагалі? І я кажу: діду, та вже ж ніхто не, не пише таких планів, як колись. Ніхто вже не планує через скільки років народити дітей, як купити квартиру, як зробити себе на найвищу посаду. Е, ніхто вже не може, ми вже не в силах так планувати, тому що ми живемо в дуже інший час. Просто суть, він махнув мені головою, типу, це дійсно так. Ми дійсно живемо в такий час, коли планування трошки втрачає свою актуальність. Тому ця розмова теж дуже повпливала на моє рішення і на ці мої інсайти. Тому я тут з душею, інтуїтивно про все і ні про що, але продовжую далі вести YouTube. Я собі сьогодні вже прописала а, відео, яке я хочу зняти. Я думаю, що буде дуже класно, бо мені я прям так трошки надихнулась. І взагалі я дуже люблю свій такий стан, коли я е, в такому захопленні, коли мені хочеться щось робити. От, сьогодні я собі все попрописувала. Для того, щоб зробити підсумок цього депресивного періоду, е, я для себе винесла дуже важливий інсайт, який зрушив мене з цієї точки, з якогось сумування, самокопання.
А, все стало налагоджуватись тоді, коли я знайшла спокій зовні і всередині. Одного ранку я прокинулась там майже о шостій, о сьомій, відкрила щоденник і почала писати там таку штуку, речі, котрі створюють зараз мій негативний стан. Там було декілька стрілочок, і під стрілочками, власне, ці пункти. І потім я знову дивлюсь на цей запис, і в голову приходить думка про те, що серйозно? Типу, це, це те, що заважає тобі нормально жити? Я, я це перечитую і розумію, що це, це взагалі не проблеми. Вони вирішуються отак. І рішення було те, що я почала трошки спокійніше реагувати, я почала відпускати кожну з цих ситуацій, поступово, по чуть-чуть відпускати це з мого життя. А потім я почала пити вітаміни. Від цього мій фізичний стан покращився після хвороби. Я почала трошки здоровіше себе почувати. Я повернула улюблену рутину в життя, що не менш важливо. Я повернула свій челендж самодисципліни, про який я говорила на початку січня. Повернула ранкові зарядки, читання книги, лімфодренажний масаж. І тоді я відчула, що от, це було воно. Це і були ті самі магічні ліки. Знайти спокій ззовні і всередині. Це фраза, яку я собі записала, залишила її ось тут і записала ось тут. Я дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам дійсно цікаво тут, мені було б дуже приємно отримати підтримку у вигляді вашого фідбеку на це відео. Це було б взагалі супер класно.
Я прощаюсь з вами, але ненадовго, тому що сьогодні або завтра я вже починаю знімати нове відео, і це буде новий влог. Я буду знімати влог цілий тиждень. Всім пока!